Десятки тисяч загиблих, безліч збройних сутичок, три повномасштабні війни, ще й перспектива ядерної. Все це про відносини між Індією та Пакистаном, які сперечаються за Кашмір. Але чому так сталося і навіщо обом ця гірська територія? Хто сильніший і чи наважаться країни на ядерну війну? Розбираємо вісімдесятирічне протистояння між Індією та Пакистаном навколо Кашміру за десять хвилин. Щоб зрозуміти, що і чому відбувається у Кашмірі, для початку треба подивитися на мапу. Кашмір – це територія у Гімалаях, яка розташована між Пакистаном, Індією, Китаєм та Афганістаном. Від початку це було окреме князівство, доволі заможне, адже лежало на перехресті жвавих торгових шляхів. Зокрема, тут пролягав відтинок славнозвісного шовкового шляху, який нині намагається відродити Китай під назвою «Один пояс, один шлях». Це важлива деталь. Кашмір був важливим центром індуїзму та буддизму. На півночі регіону згодом став розповсюджуватися іслам. Але різним конфесіям вдавалося знайти баланс у відносинах, і довгий час життя тут було відносно мирне та спокійне. Зокрема, в часи, коли всі ці землі входили до Британської імперії під назвою Британська Індія. Проблеми почалися у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, коли Британія дала свободу своїм колоніям. чотирнадцятого серпня про незалежність оголосив Пакистан, а наступного дня – Індія.
Admiral of the Fleet Lord Mountbatten of
Тодішній британський намісник в Індії лорд Маунтбеттен запропонував провести кордон між новоствореними країнами за релігійною приналежністю.
the Royal Air Force Sir William Dixon.
Пакистану відійдуть території, населені переважно мусульманами, Індії – індуїстами. Але в деяких районах, таких як Кашмір, населення було дуже змішаним. Таким суб'єктам запропонували самим визначитися, чого вони хочуть – приєднатися до Пакистану, до Індії або взагалі стати незалежною країною. Але добрими намірами, як відомо, вимощена дорога до пекла. Коли відбувалися ці події, сімдесят сім відсотків населення Кашміру було мусульманами, і логічно було б приєднатися їм до мусульманського Пакистану. Але ні. На той момент Кашміром керував Махараджа Харі Сінгх. Він прохолодно ставився до обох варіантів, але Індію вважав меншим злом, бо та обіцяла регіону широку автономію. Поки пан Сінгх вагався, Пакистан направив в Кашмір збройні угруповання для того, щоб допомогти братнім кашмірським мусульманам. Харі Сінгх все зрозумів і звернувся по допомогу до Індії. Індія погодилася допомогти, але за умови, якщо після цього Кашмір увійде до складу Індійського Союзу.
Indian security forces on a relentless hunt for Pakistani infiltrators.
Тоді індійські солдати зайшли в Кашмір і доволі швидко вибили пакистанські загони з більшості території, яку вони зайняли.
Moving across the ceasefire line in Kashmir to block Pakistani raiders' route, Indian security forces score a number of successes in the Uri Poonch, Tithwal, Kargil and other sectors.
Водночас мусульманам вдалося зберегти контроль над північчю регіону.
першого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року за посередництва ООН сторони оголосили про перемир'я, а Кашмір поділили на дві території. Але це не задовольнило ані Пакистан, ані Індію. Відтоді між ними спалахнуло ще дві повномасштабні війни. Перша у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, вона тривала менше року і забрала життя понад семи тисяч людей. Друга у тисяча дев'ятсот сімдесят першому, причому Індія тут від початку була взагалі не до чого.
As village after village fell to the Indians, the Bangladesh guerrillas moved in and set up their own administration.
Від Пакистану почала відколюватися інша територія, відома тоді як Східний Пакистан, а нині як держава Бангладеш. Щоб не допустити цього, пакистанська влада почала широкомасштабні репресії проти сепаратистів.
Change.
Але проблема полягала в тому, що Східний Пакистан і, так би мовити, основний Пакистан розділяють понад півтори тисячі кілометрів індійської території, тому контролювати ситуацію там Ісламабаду було дуже важко. До того ж, індуси, звісно, відкрито підтримали бангладешських повстанців, і між Пакистаном та Індією зав'язалася нова війна. Причому одразу на двох фронтах – у Східному Пакистані і у Кашмірі.
The Security Council couldn't reconcile the two opposing principles involved in conflict: the self-determination of people and non-interference in a member's domestic affairs.
Ось що сказав тоді про це представник Пакистану в Організації Об'єднаних Націй.
India has not only launched aggression on the territory of another member state, Pakistan, but has openly demanded that Pakistan dismember itself and give up that part of its territory which contains the majority of its population.
The Indians have been told to expect a bitter.
Бойові дії завершилися за кілька тижнів розгромом пакистанських військ на сході.
Supremacy in the air was a key factor in India's victory.
А Бангладеш став незалежною країною. Саме після цього Пакистан почав розробляти власну ядерну зброю, а лінія розмежування в Кашмірі стала постійною. Нині ця територія поділена на індійський штат Джамму та Кашмір, включно з провінцією Ладакх, загальною площею понад сто тисяч квадратних кілометрів, приблизно з Бельгії. І трохи меншу за площею напівавтономну пакистанську провінцію Азад Кашмір та район Гілгіт-Балтістан. Клаптик історичного Кашміру у майже сорок тисяч квадратних кілометрів входить також до складу ка ен ер. Що, до речі, напружує відносини між Пекіном та Нью-Делі. А от між Пакистаном та Індією постійно спалахують дипломатичні чи навіть військові конфлікти. Обидві країни хочуть контролювати весь Кашмір. Хоча збройні формування пакистанської частини Кашміру формально Ісламабаду не підпорядковуються, вони ведуть терористичну діяльність на індійських територіях. Але Нью-Делі звинувачує Ісламабад в підтримці терористів. Треба сказати, не безпідставно.
Свого часу навіть один з пакистанських прем'єрів Первез Мушараф визнав, що його країна допомагала багатьом ісламським угрупованням у Кашмірі.
Positive उम्मीदें हैं, कोशिश करेंगे कि।
Загострення у Кашмірі квітня-травня цього року відбулося за майже класичним сценарієм. Терористи напали на людей в індійській частині Кашміру. Індія звинуватила Пакистан у підтримці бойовиків і нанесла масований авіаудар по пакистанській частині Кашміру.
India has fired missiles at several targets in Pakistan and Pakistani-controlled Kashmir, killing more than two dozen people.
По, як каже Нью-Делі, інфраструктурі терористів. Станом на зараз конфлікт наче вдалося приборкати. Але чи надовго? А головне, чи вистачить країнам розуму та витримки, а світовій спільноті впливу, щоб уникнути ескалації? Адже потенційно ця ескалація може обернутися ядерною війною. В обох країнах приблизно рівний ядерний потенціал. Експерти оцінюють його у сто сімдесят — сто вісімдесят боєголовок в кожної. В Росії для порівняння близько шести тисяч, але і індійсько-пакистанських ядерних арсеналів буде досить для того, щоб спричинити глобальну катастрофу. І через могутність ядерної зброї, і через її філософію. Ядерна зброя – це зброя стримування. Вона не призначена для безпосереднього ведення бойових дій, а для того, щоб бойові дії не почав вести ворог. І першим не почав ядерної атаки, бо буде усвідомлювати неминучість відповіді і майже гарантованого взаємного знищення. Той, хто застосує ядерну зброю, зруйнує цю концепцію, а це невигідно всьому світу, а головне – ядерним державам. Тому навіть всеосяжний друг Росії, китайський лідер Сі Цзіньпін, свого часу застерігав Путіна навіть від думки про застосування ядерної зброї в Україні. Конкретно Китаю невигідно, щоб ядерна війна почалася між Пакистаном та Індією ще з кількох причин.
经济全球化。
Наприклад, тому що це дуже близько. А ще тому, що цим регіоном пролягає важливий відтинок того самого торгового шляху «один пояс, один шлях». Тут ще варто зазначити, що Китай вважає Індію своїм опонентом і багато років допомагає Пакистану. Зокрема, продає зброю. Зокрема, високотехнологічну, такі як літаки чи ракети. Пекін має чималий вплив на Ісламабад і може використати його, щоб втримати пакистанців від ядерних думок. З іншого боку, найпотужніший союзник Індії – Сполучені Штати. Вашингтон, звісно, не диктує Нью-Делі, що і як робити, але відмовити від застосування зброї масового знищення, певно, може. Так що більшість оглядачів вважають, що ядерного порогу війна між Пакистаном та Індією не перетне.
А от конвенційна війна в тому чи іншому вигляді між країнами цілком можлива. І тут цікавий нюанс. Індія найбільша за населенням країна світу, майже півтора мільярди людей. Уявіть цей мобілізаційний ресурс. Регулярна індійська армія нараховує один і чотири мільйони військових, тоді як пакистанська – шістсот п'ятдесят чотири тисячі. Видатки Індії на оборону торік були вдев'ятеро більше, ніж Пакистану. Індія також сильно попереду Пакистану в бронетехніці та відчутно попереду в авіації та кораблях. Але кількість не завжди означає якість. Відставний генерал індійської армії Харчаранджит Сінгх Панах у колонці для видання The Print пише, що Індія не має суттєвої технологічної переваги над Пакистаном, щоб безкарно завдавати каральних хірургічних ударів. Йдеться про майже всі галузі від ракетних та безпілотних систем до військово-морських сил. Пакистан є ядерною державою, і він створив достатній конвенційний потенціал, щоб відбити будь-яку превентивну обмежену війну нижче за ядерний поріг, пише пан Панах. Думку генерала опосередковано підтверджує і перебіг останнього загострення між країнами. Індія хоч і змогла завдати масованого авіаудару по пакистанській частині Кашміру, сама, за повідомленнями медіа, втратила від двох до п'яти бойових літаків. На озброєнні в індійських В П С є різні борти, зокрема російські міги або французькі рафали. Пакистан використав проти них винищувачі J десять китайського виробництва, причому це було перше бойове застосування цих машин. І, схоже, вдале. Світові ЗМІ навперебій почали писати про J десять, а капіталізація компанії за лічені дні зросла на сім і шість мільярдів доларів. Варто зазначити, що ці літаки були оснащені ще й китайськими ракетами, які, вочевидь, теж виявилися доволі ефективними. Тому, попри очевидну перевагу Індії над Пакистаном у розмірі населення та В В П, індійська економіка вдесятеро більша, ніж пакистанська. Чим завершиться потенційна війна між цими двома країнами, спрогнозувати дуже складно. Але найбільше світ, звісно, турбує, що в своєму протистоянні Індія та Пакистан переступлять ядерний поріг. Хоч поки таких погроз, натяків чи навіть ознак немає.